Відеогляд на стан мотоциклу TRIUMPH BONNEVILLE T сто двадцять. Обійдемо по кругу, покажемо вам детально крупним планом. Одразу хочеться зауважити, що досить детально ми не будемо розглядати, тому що мотоцикл новий, тут тисяча сто кілометрів пробігу. Так покажемо, що косяків ніяких на мотоциклі, на мотоциклі немає. Це свіжа модель, двадцять другий двадцять третій рік. Вон тут налі-, навіть наліпки залишилися ще на фарі. Гума, все м'якеньке, все свіже. Це свіжий мотоцикл, друзі. Лакофарбове покриття в ідеальному стані. Гума тут нова, ну, тисячу кілометрів пробігу. Ось бачите, вона м'якенька. Звісно, вона буде за роками випуску свіжа. Давайте разом з вами подивимось, якого року випуску. Ага, ось, де воно тут. двадцять шоста неділя двадцять третього року. Свіжа резина. Michelin Road Classic. Диск новий, абсолютно, зносу зовсім немає. Брембо гальма, армовані шланги, радіатор, подивіться. Трошки брудний, але ідеально навіть фарба ні-, ніде не повицвітала. Так, тут, бук-, бук-, будь ласка. Ага, є моментик отакий, бачите, десь притерлося. Кулька ціла. Тут оце моментик такий присутній. Є отакий моментик подряпаний на кришці. Можна, звісно, це пробувати шкурити, зашліфовувати, але таким це я одразу не побачив. Є такий момент. Це інжектор, такий муляж карбюратора, наче як під старовину. Ну, звісно, мотоцикл класичний, тому, відповідно, і вигляд відповідний. І також наліпки, все, номер двигуна. Ланцюг, зірка нові, бачите? Все змащено. Будь ласка. Бачите, ланцюг взагалі новенький, абсолютно. Задня гума також в крутому стані, будь ласка. Ну, це парна резина, відповідно, вона однакова буде. Сидіння таке. Оці строчки, бачите, біленькі, вони зовсім не затягані, ніде не, не пошкоджені, не покориговані.
Задній гальмівний диск. Гребіночка під А Б С, traction control, тут це все присутнє. Бачок з охолоджуючою рідиною. Рідина з... Ось, будь ласка, бачите. Все м'якеньке. Наліпки заводські. Ось по лапці видно, що вона як новенька. Це, це витирається. Ага, і є на ручці ось на цьому, з цього боку також десь притертість. Можливо, це в контейнері навіть з Японії, коли мотоцикл їхав. Ось бачите, такі дрібнички присутні. О, навіть наліпка залишилась на гумі. Уявляєте? Хай буде. З цього боку. Ну, новий мотоцикл. Що тут розказувати, друзі? Із косяків це отут подряпинка, отут подряпинка і ось тут на дзеркалі ось подряпинка. І на кришці двигуна. Все. Більше моментів немає. Запустимо двигун. Одометр тисяча сто двадцять один кілометр. Так, це з зчепленням заводиться двигун. На баку також наліпки ще присутні заводські. Зарядочка встановлена вже на п'ять вольт. Чи на п'ять ватт. На п'ять вольт. Вати то потреблення. Отакий мотоцикл, друзі, в наявності Moto Yard. Новий мотоцикл.